Це Микола Волохов, позивний Абдула, командир підрозділу «Terra» у складі 3-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України. Пане Миколо, мої вітання вам, чи мене чуєте?
Вітаю вас, чую вас гарно.
Прекрасно.
Вибачайте проблемки з інтернетом, в мене тут все перегрівається, дуже спекотний день, тому тільки от телефоном, на жаль, можу.
Миколо, розкажіть нам про ситуацію під Бахмутом, тому що я вже тут розповідав, поки ми намагалися вас підключити нашим глядачам і слухачам загально, скажімо так, атмосферу, яку складається, зокрема, і котра стосується того, що російські так звані воєнкори напередодні повідомляли, що ЗСУ взяли Кліщіївку, проте таких підтверджень з нашої сторони немає. Я, звісно, не схильний довіряти російським воєнкорам, тому вас перепитуємо. То Кліщіївка, що ж з нею, яка зараз ситуація є?
Дивіться, я також дуже не раджу, сам так не роблю, не вірю москалям і нікому не рекомендую. Варто вірити, знаєте, от кому варто вірити, це українським офіційним військовим джерелам. Там, як правило, кажуть або повністю правду, або те, що зараз можна казати. А з приводу Кліщіївки, знаєте, от я вам так скажу, всяке може бути. Може і так, але краще зачекайте до того, як будуть якісь офіційні про це новини, це вже буде точно напевно. От. Але загалом можу так сказати, що на цьому напрямку, на південному напрямку від Бахмуту, на південному фланзі, у москалів справи, як кажуть, дуже-дуже. І якщо все буде відбуватися, якщо той темп, який підтримується вже певний час, він буде витриманий і надалі, вистачить ресурсів, не буде якихось, скажімо, вони щось там не придумують у себе, то Кліщіївкою не обмежимось.
Кліщіївкою не обмежимося. Однак, в чому взагалі значення Кліщіївки, Микола? От якщо говорити, наскільки це може бути важлива ключова точка, тому що навіть не стільки важлива Кліщіївка, як я розумію, а висоти поруч із нею, правильно?
Так, все ви правильно розумієте. Тут, скажімо, більше мислення йде якраз стратегічними точками, тактичними точками, скоріше. Так, це висоти в першу чергу, це низини, які також можуть бути використані, наприклад, як артилерійські позиції, або їх займаємо ми, або займає ворог. А сама Кліщіївка – це просто, ну, мабуть, навіть не просто, це черговий шматочок нашої землі, який має бути повернутий. Тому вона, як і висоти, звичайно, з військової точки зору висоти мають більшу цінність, але з такої, знаєте, загальнофілософської Кліщіївка також має цінність.
А поясніть, будь ласка, чому от важливо так не поспішати з оголошенням певних, про взяття певних населених пунктів або певних якихось опорних точок? В чому ця причина? І який період між реальними діями і оголошенням є таким оптимальним?
Ну, дивіться, на це питання вичерпно вам, мабуть, можуть відповісти тільки ті органи, які займаються безпосередньо оголошенням. Так? Я вам можу розповісти з своєї, так би мовити, точки зору, з точки зору бійця. Не варто, знаєте, не варто пишатися тими досягненнями, які у вас ще не зафіксовані. Так? Дуже часто так трапляється, що на протязі дня можна захопити якусь позицію, потім відступити, потім ще раз її захопити. І, ну, навіщо говорити про те, що ще не сталося? От коли візьмемо, коли зафіксуємось, ну, принаймні, от як мене питають товариші, так, чисто десь на побутовому рівні, то я ніколи не називаю, не беру собі тих досягнень, які ще не зафіксовані. Можливо, тому що не зафіксовано. Але у командування, скажімо, кругозір більший, війна ж вона у нас на різних фронтах і на інформаційному також, то, мабуть, причин більше, ніж ті, які я вам зараз назвав.
Нагадую, що ми спілкуємося із Миколою Волоховим, позивний Абдула, командир підрозділу «Terra» у складі 3-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України, котра воює якраз на південь від Бахмуту. Пане Миколо, чи могли б ви пояснити для наших слухачів, щоб ми от краще для себе усвідомили, яке значення, за вашою оцінкою, от має загалом Бахмутський напрямок, Бахмутський фронт для загальної операції наступу сил оборони нашої держави? Тому що от з одного боку ми чуємо, це важливо, все взаємозв'язку перебуває, Запоріжжя з Бахмутом, Бахмут із Лиманом і так далі. Але от якось більш народною мовою, чи могли би пояснити, чим, наприклад, потенційні успіхи під Кліщіївкою можуть вплинути на просування ЗСУ де-інде під Токмаком?
Є зв'язок. Є зв'язок, можна говорити про конкретні, знаєте, можна говорити про конкретні точки, так, наприклад, логістичні вузли, висоти, а можна говорити про більш прості речі, такі як поля бою, куди ворог застосовує свій ресурс. От Бахмут зараз є одним із таких полів бою, де ворог розгорнув досить значні сили, куди ворог застосовує свої резерви, а резерви у них, так би мовити, одні на всі напрямки. Тому якщо ми приймаємо тут бій, якщо ми знищуємо ворога на цьому напрямку, він втрачає. По-перше, він вимушений сюди підводити резерви з інших напрямків, тим самим ослаблюючи їх і даючи можливість там потенційно продавити. По-друге, це, мабуть, таке, знаєте, більш головне, що москалі можуть просто закінчитись. От вони можуть закінчитися, як правило, сучасна війна виглядає так, принаймні з мого досвіду. Ми на Херсоні, коли ще була херсонська кампанія, і всі очікували саме наступальних дій України на Херсонському напрямку. Ми дуже довго там бодалися з ворогами, і здавалося, що бій іде за кожен метр землі, там фактично можна було витратити кілька місяців, щоб просунутися на одну посадку. От, і здавалося, якщо ми за одну посадку кілька місяців воюємо, то скільки нам треба воювати, щоб звільнити бодай до Дніпра. А потім в якийсь момент ворог посипався, почав відступати, а в наступний момент відбулися ті успіхи на Харківському напрямку, ну, про які всі добре знають. Тому дійсно все взаємопов'язано. Треба розуміти, що таке поняття, як резерви, тут є ключовим. Вони у ворога є обмежені, і сили взагалі є обмежені. Тому, вибиваючи резерви і сили в одних позиціях, ми створюємо потенційно можливості для отримання результату в інших.
А хіба це не працює зворотний бік щодо українських збройних сил?
<laughs> Тут, знаєте, тут питання, хто грає першим номером. Що зараз відбувається, я і сам не знаю. Насправді, як, мабуть, знає тільки вище керівництво нашої держави та нашого війська. Але на Херсоні, бачите, як було. Здавалося, що сили сконцентровані в одному місці, а вони по факту були сконцентровані в іншому. Здавалося, що найспроможніші для наступальних дій підрозділи в одному місці, а вони опинилися в іншому місці. Так, ми несемо втрати, але що важливо, те, що коефіцієнт втрат, принаймні на тому напрямку, де я знаходжуся, він вкрай вигідний. Ну, да, так, у Росії більше людей, у них більше озброєння, у них більше БК, але, ну, я б сказав, що коефіцієнт, мабуть, 1 до 15 в нашу користь. От. Тому все.
Ви знаєте, я от від бійців з різних напрямків, з ким спілкуюся, я чую таку оцінку, що ну все начебто йде непогано в контексті наступу. От ви з такою оцінкою погодитеся? Непогано.
Знаєте, все безумовно йде непогано ще з того дня, як коли росіяни сюди приперли в перші дні війни величезну кількість бронетехніки, і як би вони, мабуть, за логікою мали нас захопити, ми мали втікати кудись, і все, мабуть, з того ще дня йде непогано. З того дня. От. А зараз воно...
Пане Миколо?
Алло, алло.
Та що перебивало зв'язок. Ви кажете, що з того дня все йде значно непогано.
Да, кажу, воно ще з першого дня війни йде непогано, коли ми не втратили країну і змогли в найтяжчий час, коли в нас ще не було західного озброєння в достатній кількості, ми не отримали той досвід, який маємо зараз, змогли утримати країну. А зараз, коли ми її відвоюємо, коли ми так, кілометр за кілометром звільняємо нашу землю, ну, звичайно, все йде непогано. І я повторюся, якщо ми втримуємо таку динаміку, так, а це покаже тільки життя. Ну, майбутнє передбачати це, ну, точно не справа військових. То якщо динаміка збережеться, то я вірю в перемогу, ну, мабуть, в найближчий час. Знову ж таки, буде це півроку, рік або два, також дуже складно сказати.
Але все йде непогано.
А що ви маєте на увазі під динамікою? Динаміка чого? Динаміка просування, динаміка знищення, наприклад, артилерійських систем ворога, яких ми спостерігаємо просто десятки у щоденних зведеннях Генерального штабу. Динаміка чого? Динаміка постачання озброєння і боєкомплекту від наших західних партнерів. Динаміка чого має зберегтися?
Знаєте, це все взаємопов'язані речі. Для мене динаміка отримання результату. Давайте це все узагальнимо. Тобто на війні важливий результат. Результатом може бути або знищення ворожих сил, що спричинить в майбутньому можливість звільнення території, або безпосередньо звільнення території. Все-таки дивіться, зараз ми граємо першим номером. Якщо ми будемо продовжувати грати ворогу ту гру і бої в тих місцях, де нам вигідно, от, якщо нам буде вистачати для цього ресурсів, звичайно, дуже важлива є логістика і ресурсне забезпечення. Якщо ми зможемо це підтримати достатній час, якщо достатній час ми зможемо підтримувати резерви, підводити, нові люди будуть йти до війська, навчатися і боротися за українську свободу, за українську землю. Якщо ми це зможемо протримати, то я певен, що перемога буде за нами. І принаймні зараз, як для мене, то все схоже на те, що ми зможемо.
Тобто, я так розумію, от вже рухаючись до фіналу нашої бесіди, з чого ми розпочинали? Про успіхи, які вже заявлено під Бахмутом, зокрема на південному фланзі. Ці успіхи, вони фактично показують, що рубежі Бахмуту для нас є вигідними. От як ви кажете, якщо ми зможемо зав'язати бійню із ворогом на вигідних нам рубежах, то це буде нам дуже і дуже навіть на користь. Тобто Бахмут зараз для нас – це точка користі.
Знову ж таки, мені важко говорити за весь Бахмут, так? Я от можу вам сказати, певно, за ту ділянку, ту зону відповідальності, де я знаходжуся. На південному фланзі так. Безумовно, на південному фланзі так. Тут ми маємо успіхи. От, і тут нам це вигідно. Ну, сам факт, що ми наступаємо, ворог або біжить, або здається в полон, коефіцієнт втрат дуже сильно на нашу користь. Деякі наступальні операції проходять без безповоротних втрат. Маємо тільки поранених. От, то тут так. Не хотів би говорити за, знаєте, за те, в чому я не певен, тому скажу вам тільки за це.
Ну, тому що так, у нас ще є північ Бахмуту, у нас ще є північний ціла ця клешня, фланг, там де район Соледару і поближче до Сіверська. Тому я розумію вас, чому ви говорите, що не можете говорити за усіх, так би мовити. Микола, на сам кінець.
Знаєте, да, варто говорити Взагалі, ну, дуже важко розуміти всю картину поля, все поле бою, весь український фронт, дуже його важко розуміти. Навіть ті люди, які приймають стратегічні рішення, навіть для них це є важко. Що вже казати, коли ти не володієш достовірною інформацією. Ну, у мене є товариші, які там знаходяться, от, але, знаєте, це все-таки рівень чуток. Тому отак.
На сам кінець, маємо ще буквально хвилину до кінця. Я вже згадував про втрати величезні росіян в артилерії. І навіть є така зараз думка, що звертайте увагу не на звільнені населені пункти або не на звільнені території. На нинішній час ми перебуваємо в фазі, коли потрібно дивитися на цифри. І поза 4 десятки там арт-систем щодня. Ну, сьогодні окей, 22, але натомість маємо сьогодні зранку 9 систем ППО знищених ворога. Це саме те, чого нам потрібно.
Безумовно, безумовно. Ну, давайте почнемо з того, що ще не вечір. Так, ще не вечір, і ще ми можемо цей рахуночок вести трохи до покращити. Давайте так, можемо покращити. Так, звичайно, це те, про що я вам говорив до цього, що знищуючи ворожу силу, знищуючи їх резерви, ми знижуємо їхню здатність до супротиву, і, власне, нам потім буде тіше реалізувати, скажімо, більш маневрену війну і звільнити більший шматок землі за один раз. Ну і також повторюю, що, як правило, війна так відбувається, що ти стоїш, стоїш на місці, у вас іде бій, іде бій, іде бій, і потім в якийсь момент ворог втрачає цю достатню обороноздатність, щоб стояти, і починає бігти, і може бігти досить далеко. От вам приклад операції на Харківщині. Скільки їх гнали, хоча могли вони нібито могли здати один ряд, один укріпрайон і зайняти наступний, і так посадка за посадкою, але це рідко, коли так відбувається. Як правило, коли немає в тебе достатньо артилерії, ти не можеш контролювати повітря, то ти біжиш досить таки далеко.
Ну що ж, друзі, от так, такий я так завершу. Позитивний Микола Волохов з позивним Абдула із південного напрямку Бахмуту, командир підрозділу «Terra» у складі 3-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України. Спасибі вам, що ви знайшли можливість бодай телефоном до нас долучитися, тому що розуміємо, в нинішніх умовах вже це є складним. Друзі, дякую, що ви з нами. Я зараз звертаюся до аудиторії. Залишайтеся із Радіо НВ. Мене ж звати Василь Пехньо. Кажу вам на все добре та до нових зустрічей.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.